п'ятдесят фраз для великих катастроф і цивільного захисту. Частина один. Попередження та сирени. Увага!
Waarschuwing.
Сирена.
Sirene.
Чуєш сирену?
Hoor je de sirene?
Попередження.
Waarschuw.
Перевірте свій телефон.
Controleer je telefoon.
Радіо.
Radio.
Увімкніть радіо.
Zet de radio aan.
Слухайте інструкції.
Luister naar instructies.
Екстрене повідомлення.
Noodbericht.
Небезпека.
Gevaar.
Завдання. Попередження. Ваша черга. Увімкніть радіо.
Zet de radio aan.
Ваша черга. Чуєш сирену?
Hoor je de sirene?
Частина два. Шторм і вода. Буря.
Storm.
Вітер.
Wind.
Повінь.
Overstroming.
Вода піднімається.
Het water stijgt.
Підніміться на вищу місцевість.
Ga naar hoger gelegen terrein.
Річка.
Rivier.
Мішки з піском.
Zandzakken.
Підвал.
Kelder.
Не заходити в підвал.
Ga niet de kelder in.
Електрика вимкнена.
Elektriciteit uit.
Частина три. Хімічні речовини та дим. Хмара диму.
Rookwolk.
Токсичний.
Giftig.
Неприємний запах.
Slechte geur.
Закрийте вікна та двері.
Sluit ramen en deuren.
Залишайтеся всередині.
Blijf binnen.
Вимкніть вентиляцію.
Schakel de ventilatie uit.
Маска.
Masker.
Одягніть маску.
Zet een masker op.
Завдання. Дії безпеки. Ваша черга. Закрийте вікна та двері.
Sluit ramen en deuren.
Ваша черга. Залишайтеся всередині.
Blijf binnen.
Частина чотири. Евакуація. Евакуююся.
Evacueer.
Ми повинні піти.
Wij moeten vertrekken.
Притулок.
Schuilplaats.
Іди до притулку.
Ga naar het asiel.
Школа.
School.
Спортивний зал.
Sporthal.
Слідуйте за поліцією.
Volg de politie.
Не забувайте про домашніх тварин.
Vergeet uw huisdieren niet.
Частина п'ять. Витратні матеріали. Аварійний комплект.
Noodpakket.
Вода.
Water.
Харчування.
Voedsel.
Ліхтарик.
Zaklamp.
Акумулятори.
Batterijen.
Ковдра.
Deken.
Аптечка першої допомоги.
E H B O doos.
Зарядний пристрій для телефону.
Telefoonoplader.
Ліки.
Geneesmiddel.
Паспорт.
Paspoort.
Гроші.
Geld.
Відключення електроенергії.
Stroomstoring.
Залишайтеся разом.
Blijf bij elkaar.
Допомагайте один одному.
Help elkaar.
Кінець фраз цивільного захисту.